Говоримо про зміну прізвища, чи потрібна вона, на кого впливає, як енергетично тягне весь ресурс із цілого каналу родового, коли ти міняєш прізвище. Тож давай розбиратися. Весна справді провокує дуже багато пар запланувати весілля, і дивіться одразу резонанс за своїми натальними картами. Тобто не тільки треба подивитись синастрію, накладання двох карт партнерів, які хочуть одружитися, я кажу партнерів, бо багато одностатевих шлюбів і в пресі ми теж побачимо саме весною 25-го року. Але навіть якщо говорити про традиційне об'єднання сім'ї, коли чоловік та жінка, варто було би перед весіллям все ж таки накласти ваші карти і побачити сильні і слабкі сторони, те, на що ви будете наступати як на камінці разом у шлюбі, і аби знати, що це просто така якби тенденція по вашим картам, і знати, де це навмисно, а де намірено ваш партнер з вами в якомусь форматі спілкується. Але крім того, дуже багато буде впливу на те, щоб обрати дату весілля. Її теж варто обирати з резонансом на свою натальну карту. Є дні, в які вигідно одружуватись, якщо ти жінка, і твою луну це зачіпає, коли резонує з натальною картою так ефектно, що твої емоції будуть тримати партнера. Взагалі дуже багато взаємодії в день підписання якогось договору, шлюбного договору також, в день купівлі якоїсь великої нерухомості, чогось значимого, рухомого, нерухомого майна, а також отримання, наприклад, диплому, так як і народження дітей. Всі ці дні вони мають свою натальну карту, так? Тобто своє розположення небесних світил. І ми маємо знати, як це на нас впливає, коли ми плануємо щось заздалегідь на якусь дату. Але крім того, люди часто задумуються, чи змінювати прізвище. Особливо жінки хвилюються з цього приводу, якщо чоловік наполягає. Скажу відверто, що якщо це такий камінь суперечок, то тут, звісно, нічого думати. Треба цей конфлікт спочатку забрати, а потім вже вирішувати для себе таку глобальну річ. Тому що зміна прізвища – це величезний вплив на долю людини. Це фактично поворот, зміна всього. А потім жінки інколи дивуються, чому після того, коли ми одружилися, в неї там все пішло шкерберть, реалізація пішла взагалі десь мимо, десь не влаштовується особисте життя. Хоча, звісно, є дуже багато прикладів, коли навпаки є підйом творчий, там, наприклад, сплеск, чи дуже добре там раніше не могли завагітніти, а одружилися, змінила прізвище і дуже добре пішли вагітності. Тобто, звісно, що в різну сторону може змінитися ваше життя при зміні прізвища. Так само, як і при зміні геопозиції, коли ви кудись переїжджаєте. І прізвище як таке, що це за, в чому та суть? Ім'я та прізвище нас робить причасними до певної енергії.
Так ось, якщо ім'я – це те, як нас назвали батьки, і, звісно, там більше батьківський вплив на нашу долю, як програмування того, що може відбутися за життя, то прізвище, коли ми отримуємо від народження, ми отримуємо разом з родовою програмою, відпрацюванням кармічних задач роду і також силою роду. Тому коли жінка міняє прізвище при одруженні, вона ніби погоджується на те, що приймає на себе двійну карму. Вона одразу підписується під цим і з певного моменту міняє вектор свого життя. Її відпрацювання кармічні будуть стосуватися також роду чоловіка. Але на кого це найбільше повпливає? Це на спільних дітей. Тому що часто ми розуміємо, що є випадки, до речі, якщо у вас є такий випадок, напишіть в коментарях, аби інші не дивувались, бо я часто на консультаціях кажу, що є дійсно чоловіки, які переходять на жіночі прізвища, таке теж буває. Або вони нарікають дітей, маючи різні прізвища, там якось в послідовності. Перша дитина на нього, друга дитина на прізвище батька жінки, так? І якби в цьому теж є сенс, тому що той, хто вивчає своє дерево, не тільки генетичне, а також кармічне, той, хто розуміє, яка родова програма йде по роду, наприклад, якщо програма така, а вони зазвичай до сьомого покоління, до сьомого коліна, так кажуть, тобто скільки там внуків, правнуків пройде, і все ще та ж програма пропрацьовується. Наприклад, та ж програма імміграції. Вона зачіпає кілька поколінь в відпрацюванні. І, наприклад, буває, що якісь хвороби теж як родовими такими являються. Також, щоб перервати це, наприклад, у жінок цього роду є певне захворювання, і воно передається, або певна ситуація в житті, наприклад, всі жінки в роду там важко вагітніли, допустимо. Так ось, якщо жінка виходить заміж цього роду, вона принципово має змінити прізвище, якщо хоче розірвати цей ланцюжок, вона додає собі нове прізвище в карму, переходить на карму родову чоловіка і таким чином може побороти ось цю родову програму. Тобто не те, що її побороти, я маю на увазі долю свою розвернути і вже відпрацьовувати карму роду чоловіка. Але тут виникає питання, чи знаєте ви все про того партнера, на прізвище якого переходите, про його родове дерево, про те, що там відбувалося, хто чим займався, бо, власне, по роду кармічно невідпрацьовані або тяжкі енергії часто відпрацьовуються на людині, яка приходить ізвні, тобто десь стороння людина бере прізвище і на ній може відбутися кармічне відпрацювання якихось помилок чи так званих гріхів минулого аж з попередніх поколінь.
Я більше говорю про те, бо я знаю, що зараз нібито вийшло так, що що міняти, що не міняти, невідомо, що робити. Немає однозначної відповіді. Є те, що я хочу донести через те відео, що зміна прізвища – це не просто домовленість в парі, це не просто зміна всіх документів, це величезний вплив на вашу долю. І є безліч прикладів, як дуже добре змінилась доля після зміни прізвища, і дуже багато проблем у людей, які після розлучення не знають, що робити з тим прізвищем, яке і не їхнє по роду, і нести карму попереднього шлюбу не хочеться. І там теж виникають свої зачіпки. І тут я вимушена попередити дівчат, які переходять на прізвище своє назад, на свою родову фамілію, після того, коли розлучились і знову повертають своє старе прізвище. Ви робите знову той стрибок на іншу кармічну лінійку. І якщо у вас були спільні діти в шлюбі, то знайте, що в першу чергу дітям до 14 років це на них відобразиться оця зміна кармічна. Бо як матір, так і батько несуть певну енергію для дитини. І до 14 років це така синергія. Неважливо, чи ви разом, чи ви окремо, як ви там в парі, ви маєте спільних дітей, і вони вашу синергію сприймають. І зміна родових програм, якщо ще ми можемо якимось чином передбачити, як вона може відобразитися на вас, то як вона відобразиться на оцій синергії і дітях, просто не передбачувано, тому що може бути різні зачіпки і різні кармічні ситуації, які будуть вам показувати, що відпрацьовується певна із програм. Бо кожна програма кармічна, чи по роду чоловіка, чи по вашому, є з певними вже програмними запусками. Тобто вже запустилося відпрацювання певних кармічних задач. Тут ви розлучаєтесь, міняєте прізвище. Що робиться? Це все рівно, що в комп'ютері, в програмі якась похибка, міняється пароль до Wi-Fi. І все, комп'ютер не працює. Тобто треба знову це налагодити, треба з цим попрацювати, і це потребує часу. І, власне, раджу міняти прізвище тим, в кого діти вже після 14 років, вони вже тоді на своїй енергетиці, а ви тоді можете управляти своїм життям вже самостійно і брати відповідальність за зміну прізвища на себе. І, власне, якщо ви не з партнером і хочете повернути своє попереднє прізвище. Окрема історія стосується того, хто бере псевдоніми, робить їх документально, юридично оформленими як нове прізвище для себе. Тут взагалі дуже вивірено, оце якби надати собі ім'я, як друге ім'я теж. І люди, які захищаються псевдонімами, вони, власне, захищаються. Адже псевдоніми – це якби такий посередник в комунікації з іншими людьми. І це дійсно раніше навіть так було. Навіщо було церковне ім'я, яке майже ніхто не знав, тільки найближчі? Власне, для того, щоб втручання магічне, ритуальне, негатив не чіплявся тої людини, якщо хтось інший навмисно хоче зробити негатив, а вони мали ім'я-посередник, тобто публічне таке ім'я, яке знали всі. А ось це церковне ім'я, воно було затайне, бо це як таїнство хрещення дитини. Ой, мені є що розказати вам в цій темі, тільки дайте знати, що вона вам цікава. І якщо є питання на цю тему, задайте в коментарях, я буду відповідати в відео форматі на ваші питання з коментарів під цим відео. Якщо ще не підписались, зробіть це прямо зараз.